Упровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освіті – один з пріоритетних шляхів розвитку педагогічної галузі. Час диктує свої вимоги, креативність та інноваційні методики навчання учнів та студентів – запорука їхніх якісних знань і навичок. тринадцята міжнародна науково-практична конференція, яка відбулась на базі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, це знакова подія для міста та області. Провідні фахівці галузі освіти з Польщі, Білорусі, Молдови, більш ніж десяти міст України ділилися досвідом та здобутками в напрямі психолого-педагогічних впроваджень інноваційних технологій як стандарту освіти для студентів коледжів, технікумів, вишів.
Шкільної інформатики, але одна вона. Сучасний світ розвивається з широким впровадженням інформаційно-комунікаційних технологій. Просто фантастично ми бачимо, як воно проникає в повсякденне життя у нас, вдома, на роботі і, звичайно, у школі. Як же зробити, щоб цей процес у школі став керований, ефективний, якісним? І головне завдання – це ми маємо виховати дитину, це патріота, нову людину з новими знаннями, а доступ до знань, до якісних знань зробити доступним.
Стандарти викладання базових дисциплін для студентів нині змінилися. Світ технологічної прогресії диктує свої вимоги, зазначали учасники конференції. Досвід польської освітньої галузі є показовим і вартим наслідування. Відтак, велика делегація з варшавських, краківських вищих навчальних закладів приїхала до Вінницького педагогічного з метою налагодження міжнародних викладацько-студентських зв'язків.
Польща, як одна із небагатьох країн Європейського Союзу, на сьогоднішній день є таким локомотивом цих змін. Тому дуже важливо, щоб той досвід, який нам набули наші партнери з Польщі, якраз ми могли безпосередньо втілити в навчальних закладах на сьогоднішній день в Україні. А як сьогодні вже говорили, що педагогіка – це є наука із наук, тому що з цього все починається. Тому, тому дуже важливо, що перебуваючи тут, ми повинні дати сигнал, що якраз зміни починаються з шкіл, загальноосвітніх шкіл, з викладання нових підходів, нової методології викладання цілого ряду наукових дисциплін.
Учасники міжнародного форуму обговорювали важливі аспекти підходів у підвищенні кваліфікації вчителів та викладачів, їхньої комп'ютерної грамотності, застосування інноваційних технологій у нестандартних уроках та на лекціях.
Наші е, наукові покликання мають змінюватися, тому що змінюється час. І, відповідно, інформаційні технології, які зараз е, займають чільне місце в підготовці майбутніх фахівців, це є дань сьогоденню і сучасним вимогам, і сучасним викликам. Тому сьогоднішня конференція не є просто традиційною, вона є просто актуальною, сьогоденною і необхідною.
Вінницький педагогічний університет – базовий заклад з підготовки фахівців високого рівня освіти. А відтак здобутки науковців вищої школи презентували директорам загальноосвітніх навчальних закладів, керівникам професійно-технічних центрів та коледжів.
У Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського високодостойно зростають школи наукові рівня не лише всеукраїнського, але і рівня європейського. Тобто ми маємо високий потенціал і ми маємо скористатися тим потенціалом, щоб достойно входити в Європу.
Професор із Польщі Танас Масієч комп'ютерні технології вважає невід'ємною складовою освітнього процесу. Інтерес до поважного наукового товариства у Вінницькому виші, каже, став рушієм його поїздки на конференцію.
Mnie interesowało to, żeby przyjechać tutaj i zobaczyć, co się dzieje w zakresie technologii informacyjnych.
Мені особисто було цікаво приїхати до Вінниці і України і на власні очі побачити впровадження сучасних інформаційних технологій.
Bo czasem mówią tak, że Ukraińcy powinni jechać do Europy się uczyć, a ja myślę, że Europa powinna przyjeżdżać tutaj i uczyć się od Ukraińców.
Іноді кажуть, треба їхати в Європу, аби вчитись, а я думаю, треба їхати до України, бо тут поважне товариство вчених, істориків, педагогів.
Міжнародна науково-практична конференція у Вінницькому державному педагогічному університеті з питань впровадження інформаційних інновацій і технологій в освіті – іміджева подія для міста та регіону, можливість яскраво презентувати досягнення вітчизняної вищої наукової школи європейському товариству, особливо нині, в процесі інтеграції України в європейське співтовариство. Діна Гандзюк, Олександр Базюк, спеціально для Т Н В.